Цифри від 1 до 10 у віршах. Навчаємось, граючись з веселими римами. 1. Гостроноса одиниця ніс, як гілку має. Завжди першою стояти у рядку бажає. 2. Ну, а ось і цифра 2. В неї кругла голова. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. 3. Ось і третя цифра, трійка, що з'явилась ніби змійка. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. 4. Наступну цифру звуть 4. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо вигинає лікоть вліво. 5. Ось і вийшла погулять на папері цифра 5. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. 6. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик. Ну, а шийка як дуга, вліво зігнута вона. 7. Цифра 7, як кочерга. В неї, бач, одна нога. 8. Цифра 8 – два кільця, без початку і кінця. 9. Цифра 9, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок, та ще й хвостик, як гачок. 10. Одиниця та нуль, коли зустрічаються, десяткою стають і дуже цим пишаються. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.